Доброго мирного дня вам. Нова міфічна Балтика повинна бути. Повинна бути. Є. Здається, без початкових проблем поки що. Але до проблем в грі, як завжди, менше секунди. Нова, як завжди, з колеса не падає. Сміття. Нагадав, добавлять магазин сміття і будуть якісь більш-менш нагороди. Ні. Сміття в магазин не добавили. Дивіться уважно, сьогодні останній день обміну сміття. Також останній день квесту. Не забудьте обміняти. Так, нова міфічна. Знову спеціально. Міфічна аж в третій коробці. Міфічна, як завжди, насипають не дуже. А остання нагорода. Останні, точніше, нагороди, так, досить такі, ще й пакет фортуни великий. Але ж то дібратися буде, м'яко кажучи, нереально для простих гравців. Вудку поки що робити не буду. Пізніше. Зараз головне поскоріше почати виконувати саму подію. Жетонів полетіло дуже багато на міфа. Завдання. Найкращий результат. Два перших виклика. Битви.
6х серія. Битв добре немає серії. Є додаткові приманки. Рекорди. Рекорд такий перебивався по рідкісній. Також рекорд такий перебивався. Бонус для змагань 8х серія. З міфом, як завжди. Ліцензії в мене немає. Так, за обох. За обох 4 потрібно. Поїхали. Міфічно буде шукати тяжче і тяжче, бо приманок на локації стає все більше і більше. Гравець вже має звідкись нову 5 хвилин від старту події, а гравець вже має Відразу попадається нам друга приманка з події. І добре. Якраз відразу нам, як завжди, скоріш за все, вимагають незвичайні також. Тому вмикаю наживку. 2900 відразу додається до човника. Бачимо нагороди з 6 години події. Здається, приходить міфічна. Так, міфічна є. І з первим рівнем міфічної показники будуть менші, ніж я зараз зловив.
Цей рекорд на первій приманці не переб'ється. Знову мушля приходить. Знову бурштин не дають. Знову мушля. Цікаво, ця мушля буде і далі продовжуватися в квестах. Або квести взагалі вже перестануть давати. Знову мушля, не бурштин. І забувся знову відкрити виклик. Так би виклик вже зарахувалося б 41к. Нагороди, як завжди, повне Г. Хоча б вже вудки давали б. Мілф у нас знову з'явилася. Нагорода з минулої події. Дріб'язок. Навіть з цього дріб'язка не знаєш, що вибирати. Дріб'язок є дріб'язок. Минула подія. Якась відносно важка для мене була. Закрив всі вкладки. Ну, ці легкі вкладки були. 3. Головна вкладка. Рекорди. Середні в мене. Шостий рівень приманки в мене був. Виклик закриті, суперництво закрито. Тільки ця вкладка. 10 коробок було взято. Останній то космос. Ну і моє місце. Така минула подія. Так, далі. Суперництво. Попадаються.
Джулія. Навіть рекорд перебивається. Це, мабуть, дерево відпрацьовує своє. Це дерево відпрацьовує. Так, знову попадає та ж сама. І добре. Та ж сама рідкісна. Цікаві такі рекорди нової міфічної на першу приманку. Мені здається, це дуже великі показники, як для першої приманки. Хоча це в нас остання локація, сама висока, то можливо це і нормальні показники. Ну, гравця також хороші показники. Досить. Навіть рекорд перебиваю попередньої. Вибачай, але я в такому ж самому положенні, як і ти. Також потрібно серію робити. Гравець, мабуть, не знає, нову можна ловити, якщо її навіть немає. Всі приманки можна так зловити, окрім легендарної. Здається, гравець не вперше грає, але чомусь не ловить нову, якщо її немає.
Не пам'ятаю, міфічна, здається, на другому рівні вже навіть дає 12 зірок. Але не пам'ятаю, то якщо є ліцензія на міфічну або без різниці. Не помітив, друга в нас приманка в завданні. Ця щука чи інша? Скоріш за все, там епічна стоїть у завданні. Та, яка в чемпіонаті. Не хочу втрачати багато часу на відео, тому поспішаю. Деякі завдання пролітають мимо уваги. Міс Енджел. Гарний досить нік. Не всяка там гедота. Так, є наступна. З чемпіонату приходить. Там в чемпіонаті виставили такі завдання. 13 зірок, 14 зірок, 15 зірок. Я навіть і 13 зірок не виконую. Можливо, саме по собі якось залетить. Але спеціально зливати посилювач. Ну, це особисто я за себе кажу. Жетони. Жетони — це супер. Знову мушля. Перше місце пощастило взяти, але все одно в тій події особливо нічого не вигорить. Там переможець один і, гадаю, самий донатний гравець буде. Інших варіантів не дано.
Так, я навіть аж третій. Там вже хтось б'є над рекорди. 70. Це космос. Так, що нам надавали? Можна забирати. Друга приманка. Другий рівень. Суперництво. Моє вітання кланові. Особисто, здається, незнайомі, але клан знаю. Навіть так рекорд перебиваю. А це, скоріше за все, друга приманка. Наша з події. Також добре. Попадається одночасно й це завдання. Дякую тобі велике. Вибачай. В тебе, мабуть, також серія. Бажаю тобі зробити серію також. Рекорд переб'ється, не переб'ється. Буде добре, якщо закрию відразу завдання. Гра тормозить. Ні, рекорд не перебився, а завдання невідомо. Так, маємо наступну коробку вже. Так, це завдання закрилося, залишилося тріска закрити. Наступна нагорода. Падає дуже рідкісна-рідкісна. Велике везіння, навіть бурштин падає. Також велике везіння. А тут не дуже велике везіння.
Так. Навіть не знаю, битви потрібно спробувати закрити. Або серію вже закрити. Мабуть, серії. Зроблю вудку, потім вже в битви зайду. Там вже будуть показники трохи краще, якщо вудка буде. 56. Хоча б комбо нормальне. Не таке, як на легендарній. Майже відсутнє. Є 11 зірок. Це, мабуть, сама мінімальна 11 зірок, яка може на міфічній бути. Це в нас приманка, якщо не помиляюся, з квесту. Добре буде її дотягти до наступного рівня, до 8-го. Якщо так буде, буде супер. Приходить навіть вінок. Заберу швидко. Час не втрачати. Але помітив, якщо забирати швидко, то, здається, нагороди гірші, ніж коли. Так, 80 рівень човника в мене. Якщо не помиляюся, це нам... А, помиляюсь. Я гадав, вміння човник буде. Ні, це в нас додавалася ліцензія. У нас додавалась додаткова ліцензія. Міфа немає. Так, серія ще дві. Два поєдинка потрібно.
Попадається вже трохи сильніший гравець. Добре, серія за обох виконана. Вже трішки простіше. Незвичайну міфу, здається, не потрібно. Елітну не дивився, незвичайно не потрібно. Не буду ризикувати. Так, звичайно. 12 зірок. Мабуть, на даному етапі не дадуть. Знову Олена попалася? Відразу не помітив. Так, знову Олена попалася. Вибач, будь ласка, я другий раз зрізав тобі, мабуть, серію. Вибачаюсь. Раджу тобі відкривати на локаціях Про. В першу чергу. Так, сьомий поєдинок. Восьмий поєдинок. А здається ж 7 поєдинків було. Вже 8 закрито. Було б супер дібратися до цієї коробки, але то, мабуть, буде нереально. Нереально. Не кажучи вже за останнє. Рейтинг. Така в нас нагорода буде. Цікавенька. Як сердечко наче. Це тунець. Такий буде початок події. Не знаю, яке там буде продовження, але такий початок.